Як створити ідеальний чоловічий гардероб, що підійде для будь-якого випадку? А хто його знає, я ж не стиліст, але я поділюсь з вами своїм блогерським баченням. Чоловічий гардероб можна умовно поділити на три категорії: класика, повсякденні та спортивні речі. Кожна з цих категорій необхідна для різних життєвих ситуацій. Класичний гардероб потрібен для ділових заходів, весіль, зустрічей, променадів та походів у ресторан. У цю категорію входять костюми, сорочки, краватки та класичні туфлі. Класичні речі мають бути якісними та добре сидіти, адже вони задають тон і створюють перше враження про людину. Повсякденні речі – це стильні та базові речі, які зручні для повсякденного використання. Важливо мати кілька капсул, які можна комбінувати між собою, створюючи цікаві та різноманітні образи. Особисто я віддаю перевагу бренду Puma. Це не тільки про спорт, але й про класні стильні колекції. В Puma я завжди можу собі зібрати лук з ніг до голови. Ці речі поєднують у собі комфорт та модний дизайн, що робить